Запропонувати глядачам саме документальні фільми. Це рівень світового, так скажемо, фахового кіно, документального кіно. Це жанр, який відображає реальне життя, правду. І він різноплановий, різноплановий. Він є мандрівним. Вже більше 10 років є така практика поширена, коли люди знімають конкретні проблеми історії, а потім доносять його до людей. Тобто це не розважальне кіно, але ж особливість його в тому, що воно висвітлює самі різноманітні ті напрями реально, і це є правда. І знаєте, тут кажуть, кожне суспільство, воно, можливо, успішне від того, або визначається тим, коли от воно вже, ну, скажімо, доросло свідомістю до того, що воно може сприймати правду адекватно, тому що правда зобов'язує діяти далі. У який спосіб потім з цією визначеною правдою далі діяти, що можна змінити, як можна вплинути на те, щоб, наприклад, не було якоїсь там трагедії або на відносини. Тобто
あと外の部活
не проводилося жодних спортивних ігор в школі, нічого на дворі взагалі, але зараз
何もできなかった。もうできる。
я можу гратися на вулиці. Коли ми повернулися, мама сказала мені не виходити на двір. Усюди я ходив з мамою. Я ходив з мамою до крамниці.
Знаю вже давненько, тому що слідкую за їхньою діяльністю теж вже давно, знаю їх по фестивалю урбанізації 86, по Гогольфесту, ну і взагалі. От, прийшла сюди подивитися на реалії життя інших країн, взяти якогось досвіду, ну і послухати цікаву інформацію.
У вересні 2012 року 60% дітей молодшого і середнього шкільного віку були зараженими. Коли я перевірила результати тестів, матері розповідали, що діти раптово набрали вагу, бо менше граються на дворі. Якщо ми це занедбаємо, якщо не буде харчових обмежень, кількість заражених знову зросте. У Чорнобилі забруднення досягло свого віку через 10 років. Свого піку через 10 років.
Что мы можем сделать, чтобы избежать того, что случилось в Фукусиме, в Чернобыле? Атомная энергетика нужна, конечно, в смысле энергия нужна человеку, но если она отнимает у него жизнь, то зачем она нужна?
В неправильному напрямку, щоб підготувати місто до проживання, їм не треба було просити жителів повернутися і прибирати. Спочатку треба було очистити місце і відновити безпеку. Тільки тоді можна просити людей повернутися. Тобто запрошуємо до Фукусіма. Це проблема, яка є в Японії, коли, скажімо, створення енергетичних ресурсів атомної електростанції є одночасно і ризиком того, наскільки вони можуть бути небезпечними. І тому екологічна, скажімо, складова і вимір дуже важливий. Людство має визначитися, наскільки це є для нас корисним і наскільки одночасно є загрозливим і ризикованим. Це історія сім'ї і бажаю вам перегляду серйозного. Не обіцяю, що це буде розвага, звичайно, я вас бажаю найкращого. Дякую.
このまま再生の方向に
Я відчуваю, що все повертається до того, як було.
今日は
Сьогодні Кіжіро вперше займався серфінгом. Після землетрусу ми на рік не займалися серфінгом.
から自粛っていう
Ми вирішили зробити так,
考えの中で、やっぱり1年はその
щоб оплакати жертв.
できる。
62 радіоактивних градуси заражають океан з березня 2011 року. Ми боїмося, що згодом можуть мати через радіоактивне забруднення. Було б легше, якби симптоми були невидимі речі, виявляються через 10 чи 20 років.